Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я радий бути знову з вами. Дякую за можливість бути на цьому місці. Я буду читати Боже Слово. Знаєте, проповідь я назвав, е, назвав так. Е, Відповідальність свободи. Відповідальність свободи. Це текст Галатам п'ятий розділ з першого вірша. І тут апостол Павло пише такі слова. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтесь знову в ярмо рабства. От, на мою думку, що цей текст, ці слова, вони є серцевиною післання до Галатів. Вони є центром, вони є надзвичайно важливі в тому післанні, яке апостол Павло пише до церкви. До цього моменту, до п'ятого розділу, всі попередні чотири розділи, апостол Павло показував Галатам про неможливість спасіння законом до цього моменту. І він показав, що є єдиний шлях – це є благодать Господа нашого Ісуса Христа. Вірою в Ісуса Христа людина отримує спасіння і прощення. Але виникає логічне запитання в кожного, хто читає Боже Слово, хто ну, зустрічає ці аргументи апостола Павла, виникає логічне запитання: а які правила для нашого життя? Якщо закон не спасає, якщо законом неможливо спастися, то які для нас є сьогодні правила? І ось з п'ятого розділу апостол Павло, він детально пояснює, як має жити християнин, що є силою, яка дає християнину не бути в рабстві гріха. І ось він говорить такі слова: Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній і не піддавайтесь знову в ярмо рабства. Дивіться, в цьому тексті, якщо ми подивимося на нього уважно, ми бачимо два положення віруючих. Апостол Павло показує два положення, яке має віруюча людина. По-перше, він каже, віруюча людина є вільна.
Христос для волі нас визволив. Віруюча людина є вільна. І другий момент, що він показує, що ця вільність не дає право людині жити в гріху. А він каже, що він, віруюча людина, відповідальна не піддаватися знову в ярмо рабства. Тож стійте в, чи, в чому? В ній, в волі. Стійте в ній і не піддавайтесь знову в ярмо рабства. Ось давайте ми ось цих два момента, давайте ми так пороздумуємо над, над цими моментами, як, що означає бути вільними і як практично нам не піддаватися знову в ярмо рабства. Отже, перше, він каже, що Христос для волі нас визволив. Дивіться, це відноситься до способу життя кожного з нас. Це відноситься до способу життя віруючої людини. Це означає, що віруюча людина повинна жити як вільна. Ми звільнені. Нас не має тяготити щось, ну, що ми знаходимося під чимось, під законом чи під якоюсь владою. Ми вільні абсолютно. І, знаєте, тут ми можемо дуже побачити таке хороше наочне зображення між законом і благодаттю. От дивіться, закон, він говорить, ну, приблизно такі слова. Якщо людина заробить свою свободу, то вона стане вільною. Так говорить закон. Ось, ось правила Божі. Зароби свободу і отримай вільність. Благодать, вона говорить так. Ви вже зроблені вільними, величезною ціною, яку заплатив Господь Ісус Христос. І тепер, із вдячності за те, що зробив для нас Ісус Христос, ми повинні твердо стояти в цій свободі, яку Він нам вже дав. Ось саме в цих словах апостол Павло каже, Христос для волі вас визволив. Він говорив про закон, про неможливість спастися законом. І тут він показує значимість Господа Ісуса Христа. Дивіться, закон, він велить, але не дає змоги виконати. Закон ставить вимоги, але не дає жодної змоги, щоб виконати ці вимоги. Натомість благодать, вона дає те, що вимагає закон, а потім силою Святого Духа дає людині змогу провадити таке життя, яке відповідає її положенню. Макінтош сказав такі слова. Послухайте, закон вимагає бути сильним від того, хто сили не має.
І проклинає його, якщо він не виявляє цієї сили. Євангеліє дає силу тому, хто її не має, та благословляє його цією силою. Ось так цей чоловік показав різницю між законом і благодаттю. Дивіться, три моменти, що робить для нас Євангеліє або благодать, що робить. По-перше, дивіться, Євангеліє звільняє нас від ярма обрядового закону. Нам не потрібно сьогодні приносити жертви, виконувати різні обряди, які були записані в законі Мойсеєва. Але більше того, Євангеліє нас звільняє також від прокляття морального закону, бо написано як? Проклятий всякий, хто не виконує всього, що написано в книзі закона цього. І ось дивіться, Євангеліє, воно звільняє нас. Ми тепер вільні. Нам не потрібно ні обряди виконувати, нам не потрібно тепер нести покарання, прокляття за те, що ми не виконуємо в чомусь е, вимоги закону. Другий момент. Своєю свободою ми зобов'язані, як показує цей текст, нашому Господу Ісусу Христу. Дивіться, цей текст, він возвеличує, він піднімає Господа нашого Ісуса Христа. Він каже кожній людині, подивіться на Ісуса Христа, ось завдяки кому ви маєте свободу. Саме Ісус Христос зробив нас вільними. Він своїми, своїм життям, своїми заслугами Він освободив, Він задовольнив вимоги закону і освободив нас. Ну, я думаю, навіть просто в нашому такому людському житті, коли людина нам е, робить якесь добро, або, наприклад, рятує нам життя, ми залишаємося вдячні, правда? Ну, наприклад, лікар врятував реально, от реальна ситуація, що от ми реально знаємо, що лікар врятував комусь життя. Я знаю таких людей, і вони до кінця свого життя, вони вдячні цьому лікарю, вони говорять про нього, вони моляться за нього, вони, ну, дуже цінують тим, що зробив для них. Чи, наприклад, там пожежник, чи поліцейський, чи, ну, будь-яка людина десь в якійсь ситуації врятувала комусь життя. І ми вдячні цій людині. То дивіться, що більше зробив для нас Ісус Христос. І апостол Павло, він каже, що Христос для волі нас визволив.
Він зробив нам свободу, Він дав нам цю свободу. І це означає, що все своє життя ми маємо бути вдячні нашому Господу Ісусу Христу. Все своє життя ми не просто маємо по закону, а воно має бути в нашому серці. Якщо ми дійсно пережили це, ми в своєму серці ми будемо йти за нашим Господом, тому що Він той, хто врятував нас. Якщо ми розуміємо це. І дивіться, ще третій момент, що показує Євангеліє, це те, що наш борг тепер стояти в цій свободі. І бачите, апостол Павло, він переходить, він каже, тож стійте в цій свободі і не піддавайтесь знову в ярмо рабства. І другий момент, про який я хотів би поговорити, щоб ми побачили другий аспект, да, чи друге положення віруючого, це те, що ми з вами, ми відповідальні за те, щоб не піддаватися закону знову в рабство закона. Оце вже є наша відповідальність. Тому що, е, дивіться, ми не можемо отримати спасіння своїми ділами. Це неможливо. По великій благодаті Бог дає нам спасіння. Але наша відповідальність, от наша воля, наша відповідальність, отримавши це спасіння, ось коли наш розум просвітився, коли ми отримали спасіння, коли ми зрозуміли, отримали свідчення, що ми є спасені, от тепер наша відповідальність, от тепер наша воля в тому, щоби знову не робити гріх, щоби знову не бути в рабстві якогось закону, а щоби жити духовним життям, яке Господь нам дав. І про це говорить нам апостол Павло. Дивіться, він каже, тож стійте в ній, в кому? В свободі. І не піддавайтесь знову в ярмо в рабство. А в тринадцятому віршом, в цьому самому розділі, дивіться, він каже, бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Дивіться, наше, наша сутність людини складається із духа, душі і тіла. Дух, душа і тіло. І коли ми говоримо про душу людини, душу людини, то це такі складові, як наша, наш розум, наші емоції, і там є такий момент, як наша воля. От якщо ви відкриєте книгу психологію, да, це психос, це що? Душа, логос – наука, наука про душу.
І якщо ви відкриєте, то там йде таке визначення волі. Волі – це дії, це, ді, це е, произвольно пост, пост, дії, постав, дії на, произвольно, на досягнення произвольно поставлених цілей. Тобто я ставлю собі ціль, і я прикладаю зусилля, щоб ці, е, цієї цілі досягнути. Наприклад, я ставлю ціль прийти сьогодні на зібрання. І для цього я своєю волею прикладаю зусилля для того, щоб прийти. Я можу не прийти, а можу прийти. Це моя воля. Так ось дивіться, коли ми говоримо, коли тут написано, що на волю ми покликані, на волю, ми визв... на, на волю Бог нас визволив, да? То воля – це не право робити те, що ми хочемо. От в цьому розумінні. Це не право робити те, що ми хочемо. Але це нова сила і це нове бажання виконувати те, до чого ми покликані. Давайте ще раз. Воля є наша воля. Це те, що ми хочемо робити. Але волю, яку дає нам Бог, це, це нова сила, яка в нас вже є. Для того, щоб робити те, виконувати те, для чого ми, власне, покликані Господом. Ярмом рабства є намагання отримати оправдання ділами закону. На волю вас покликано. І люд... Но ми, отримавши спасіння, людина може знову вертатися до закону. І це буде ярмо. Людина вже вільна, а вона знову йде в ярмо. І Христос каже, що ні, ти не маєш знову йти в ярмо. Ти не маєш шукати оправдання з е, ділами закону. Але це і можуть бути наші гріховні звички. Дивіться, в цьому тексті, коли ми читаємо, що тож стійте в ній і не піддавайтесь знову в ярмо рабства, тут про слово рабство воно має два значення. Перше, це, перш за все, це закон по контексту всього післання. Він говорить про закон, то рабство – це закон, коли людина вертається на діла закона покладатись. Але закон він що робить? Він дітоводитель до Христа. І закон він викриває нашу гріховність. І рабством є це наші гріховні звички. В кожного з нас є різні, знаєте, види рабства. Хтось в алкоголізмі, хтось в наркоманії, хтось в порнографії, хтось в злобі, якійсь ненависті. Різні-різні гріховні такі, от, знаєте, моменти, які можуть нас тримати в рабстві, коли ми не можемо бути вільними.
І він каже, що Бог нас звільнив вже, і ми маємо стояти. І ось тепер практичні, такі практичні наші роздуми. Давайте ми практично подивимося, тому що я розумію, це десь воно так виглядає теоретично, але тепер практично для мене і для кожного з нас. Кожен з нас зараз, я думаю, якщо ви уважно слухаєте, ви задаєте просте питання. Як мені практично стояти в свободі? Як це можливо? І ось дивіться, є декілька порад. Три моменти. Три моменти, три поради, як, е, як стояти в свободі. По-перше, що саме важливе, неможливо стояти в свободі, не отримавши її. Іншими словами, поки людина не народилася згори, вона не може бути свободною. Тобто перше, що потрібно, це народитися згори. Дивіться, в післанні до римлянам апостол Павло пише вісім шістнадцять. Саме цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Дивіться, цікавий момент. Оцей текст, він говорить про те, що у кожного з нас є дух. Дивіться, дух, душа і тіло. Цей текст говорить, що в людини є дух. І в кожного з нас цей дух, людський дух, з яким Дух Божий з'єднується в момент спасіння. Дивіться, Коринтян шість шістнадцять. А хто з Господом злучається, а в російському, да, соединяющийся з Господом есть один дух з Господом. А хто з Господом злучається, стає одним духом із ним. От в той момент, коли наш дух, мертвий дух, з'єднується з Духом Божим, ми стаємо одним, ми стаємо одним духом з Богом. Оцей момент, він таємничий. Він залежить виключно від Бога. Це може зробити тільки Бог. І це називається народження згори. Дивіться, друге Коринтянам п'ять сімнадцять. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. В цей момент ми запечатані Святим Духом, і Він перебуває в нас, так як ми стали Його дітьми. В Єфесянам один чотирнадцять, який, тобто Дух Божий, який є завдаток нашого спадку на викуп, здобутого на хвалу Його слави. Це дуже важливий момент. Без народження згори людина не може бути вільною. От чому бувають в церкві багато проблем з деякими людьми.
Якщо людина не народилася згори, вона буде постійно жити в гріху, і вона не має сили просто звільнитися від нього. І ніякі повчання, ніякі моральні принципи, ніякі закони, правила, строгість, дисципліна, воно нічого не поможе. Чому? Тому що людина просто, вона не з'єдналася з Господом, вона не отримала цієї свободи, вона не має сили проти, протистояти величезній силі гріха, який є в нас. Це неможливо. І тому, то перш за все, щоб стояти в свободі, важливо мати народження згори, мати з'єднання з Святим Духом. Тепер дивіться другий момент, що дуже важливо, оте те, що залежить вже від нас. Ми маємо преображати свою душу. Дух, душа і тіло. Дивіться, народжується згори дух наш. Душа, вона не народжується згори. Душа не народжується згори. Душа, вона преображається завдяки Духу Божому, який війшов в нас. І це потребує часу. Ось тому то ми потребуємо бути в зібранні, ось тому ми потребуємо навчання, ось тому то в нас залишаються ще наші якісь звички, якийсь наш емоційний стан. Знаєте, хтось мовчазний, хтось кричить, хтось інші моменти. Це є наша душа. І вона потребує часу для того, щоб преобразити, але це вже є наша відповідальність. Бог дав нам силу, Він забезпечив нас всім для того, щоб наша душа, можливо, вона спорчена в гріхах, в пороках, щоб ця душа преобразилася в образ Господа Ісуса Христа. І це вже є наша відповідальність. Це вже те, що залежить від мене. Бог хоче преображати нашу волю, наш розум, волю, почуття. Він хоче преобразити в образ Ісуса Христа. Знаєте, грецьке слово преображення, воно звучить метаморфоза. Преображитись, змінити. От ту старі звички, які були в мені, Бог хоче змінити. І читаючи Боже Слово, будучи в зібранні, Бог поступово міняє мене. Бог поступово мене преображає в образ Господа Ісуса Христа. Дивіться, апостол Павло підтверджує ці слова дванадцять два Римлянам. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Дивіться, повеління, і це те, що залежить від мене. Це не те, що Бог зробить в мені, а це каже, не стосуйтесь, але перемініться. Не стосуйся, але перемінись. Це те, що ти маєш зробити. Якщо в мене є якась гріховна звичка, я маю, якщо, наприклад, в мене був алкоголізм, що я маю? Я маю відкинути це все.
Тому що воно впливає. Якщо я курив, я маю це відкинути. Можливо, мене тримала порнографія, я маю все це спалити, викинути, я маю позбутися цього, не соприкасатися, відкинути, перемінитися відновою свого розуму. Далі друге Коринфянам три, сімнадцять, вісімнадцять. Господь же є дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як в дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Тобто Бог нам показав приклад. Ми маємо в своєму, в своєму дусі, ми маємо приклад того, яким ми маємо бути. Ось чому невіруюча людина, вона може грішити і вона не отримує докору совісті. Віруюча людина, кожен раз, коли вона согрішає, вона ось тут, в серці своєму, в дусі своєму, вона понімає, я не правий. Вона понімає. Ми, коли робимо щось не те, ми понімаємо, я зробив неправильно. Тому що я бачу, як правильно. В мені є приклад правильно, в мене, переді мною є образ того, яким я маю бути. І кожен раз, коли я не так роблю, я понімаю, що я ще не таковий. І тому ми в смиренні приходимо завжди в зібрання, і ми стаємо на коліна і кажемо: Господи, прости, бо я ще не таковий. Ми, ми розуміємо, що ми ще не дотягуємо. Ми не кажемо, я праведний, так як казали фарисеї, я виконую всі заповіді, я даю десятину, я ходжу в зібрання, я роблю добрі діла. Ні, ми, ми розуміємо, що не закон нас спасає, ми розуміємо, що в нас внутрі є Божий Дух, який говорить, що ми не дотягуємо до тих стандартів. Чому? Тому що я бачу, що я ще не люблю брата, я ще не люблю сестру, я ще б міг проявити якесь милосердя, я цього не роблю. Багато-багато моментів, які судять мою, мій, мою душу. Третій дуже важливий момент, ми будемо закінчувати, це те, що важливо для того, щоб стояти в свободі. Тобто, дивіться, перше, народитися згори. Друге, преображати свою душу, бути під впливом постійно, метаморфоза, постійні зміни. І третій важливий момент – це потрібно приймати мудрі рішення. От коли душа приймає рішення, покладаючись на вказівки духа, виникають духовні думки. Коли ми приймаємо рішення, покладаючись на бажання плоті, ці думки – це тілесні думки. І це приводить до, до рабства. А апостол Павло в Римлянам пише вісім шість вісім. «Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богу. Дивіться, дух, душа і тіло. В нас є тіло. І дивіться, є дух і є тіло, є душа. Рішення приймає душа. Тіло гріховне. Є думка тілесна. Тіло, воно завжди прагне зробити гріх. Дух Божий показує, як нам потрібно жити, щоб бути, відобраз... щоб бути в образі нашого Господа Ісуса Христа. І ось і, ду, і, от, і тілесні, і духовні думки, вони на душу. І душа приймає рішення, за ким я піду? Я прийму тілесну сторону, чи я прийму духовну сторону? Я приймаю рішення. І якщо я приймаю тілесну сторону, то я стаю що? Думкою тілесною. Моя думка тілесна, я йду за тілом. І це приводить мене до рабства опять. Якщо я приймаю духовне рішення, я йду за Богом, я преображаюся і я стаю духовною людиною, я, я виростаю, я стаю мужем Божим. Якщо сьогодні я би сказав, я лучше полежу на диванчику, куплю зерня собі, включу телевізор, полежу, віддихну. Це буде думка яка? Тілесна. Якщо я хочу піти на зібрання, послухати Боже Слово, чи послужити Божим Словом, проповідуючи його, це думка духовна. І кожен день, кожну секунду нашого життя ми знаходимося в цій боротьбі. Бог дав нам силу з одної сторони, з другої сторони в нас є відповідальність. І тому Він каже, тож стійте в свободі, яку дав вам Христос. Ми маємо свободу, але є наша відповідальність стояти у ній. Я хочу, щоб ви зараз подивилися на небо. Ну, не на потолок, а от представте от на небо. Летить птах. Летить птах. Знаєте, коли птах летить, він у нас асоціюється з свободою. Кажуть, вільний як птах. Злетів і, і просто летить. Да? От він летить птах, гарно летить. Знаєте, коли ми дивимося на птаха, то там не дуже, зовсім не все так просто. Знаєте, всі птахи, вони випробовують на собі, на собі вплив двох природних сил. Це сила підняття і сила тяжіння. От для того, щоб птах міг летіти, йому необхідно відірватися від землі І Бог так створив йому ці крилишка, щоб він тримав оці потоки воздуха, над... О, да, щоб він планував, да? І тоді він вільний. Но для цього потрібно прикласти зусилля. Тому що, дивіться, якщо птах, птах складає крила, що відбувається? Він штопором летить просто вниз. Сила тяжіння, вона постійно буде брати. І йому потрібно протистояти цій силі тяжіння. І для цього, для того, щоб сила земного тяжіння не, не перемогла, птах має постійно тримати оцю рівновагу. Оте, від, оце текст, який говорить нам апостол Павло: стійте в свободі. Свобода – це не, не, розслаб, не розслабився і все. Я спасений, йду в небеса, все добре. Ні. Свобода – це відповідальність триматися в цій свободі. Ось бути вільним, реально бути вільним, як цей птах, щоб ніщо, щоб тіло, тілесна думка, щоб знову мене не відвела в гріх, щоб я знову не опинився в рабстві. Тому що якщо я опинюсь там, мені знову потрібен розіп'ятий Ісус Христос, мені знову потрібна Голгофа, мені потрібно покаяння, мені потрібно відновлення, мені потрібно знову йти до мого Господа. І Бог не хоче, щоб ми постійно грішили і каялись. Бог хоче, щоб ми були в свободі, яку Він нам вже дав. І це є дуже важливо. Галатам п'ять шістнадцять. Тож кажу, ходіть за духом і не вчиняйте пожадливості тіла. Це є повеління. Ходіть за духом і не вчиняйте пожадливості тіла. Нехай милосердний Господь благословить. Ми помолимося, да? Давайте ми помолимося.